Вітаю всіх! Я хочу зробити пораду від карт для категорії певної людей, яка, ну, гниє зсередини. Знаєте, мені настільки огидно, коли люди пишуть так подібні речі. Є поняття окупації, і вже офіційно сказано, що мінімум 10 років вони розтягують на це. Це зрозуміло, почекати можна, любі мої. Бо ми не маємо шансів, ресурсів на швидку деокупацію, і дай Бог, щоб взагалі були кордони 22-го року. Ось так. Ситуація не стоїть на місці. Ми дивимося на процес. Але люди дуже такі токсичні, вони цього не розуміють і звинувачують інших людей. Не всі, далеко не всі, але є ця категорія таких бридких. Давайте зробимо порада від карт для тих, хто чекає на деокупацію територій. Порада від карт для тих, хто чекає на деокупацію територій. Давайте подивимось, що вам порадять карти. Як завжди, три варіанти. Вибирайте свій варіант, будь ласка. Вибирайте, що вам тут? Надія. Madheads XL. Є пісня «Надія є». Перший варіант. Ну, що вам сказати? Рухатись, жити далі, продовжувати своє життя, не сидіти на місці, не чекати. Рух вперед, живемо. Долаємо труднощі. Хто вибрав цей варіант, ваші трудності будуть подолані. Це важко, вам буде нелегко, на вашому шляху буде багато проблем, але цю гору можна перейти, обійти і вирішити так, щоб вам стало легше. Все можливо. Третій варіант. Зміни. А ось третій варіант – це, мабуть, ті, хто мені пише, оці гидотні. Трансформуйте себе в голові, змінюйте себе, приймайте нашу реальність. Реальність інша. Зовсім інша, ніж та, що є. Трансформуємось, любимо, змінюємось, трансформуємось під реалії життя. Так, комусь везе більше, так, комусь везе менше. Але мене дуже дратує, що тикають людям. Хто живе в себе вдома. Вибачайте, мать вашу, я проживаю не там, де б я хотіла. Люба моя Дергачівщина, знову з'явились каби. Чому вони з'явились, я знаю. Але причина для нас непогана, до речі. Але мені огидно. Передмістя. Якщо не місто, то ложить передмістя, розумієте? Ви вважаєте, що це добре, блядь. Вибачайте все, нерви здають. Від цього гидотні. Харків живе в пороховій бочці, в такій жопі, що мама дорога. І ще з нею ходяться люди, які мають наглість щось писати.
Чому це я повинна мати відношення до окупованих територій? Я маю відношення до прифронтових територій. Мені цього достатньо з головою. А цим люди тикають, бачите? Тобто це люди не вміють себе реалізувати, не вміють себе адекватно поводити, безсовісні. На жаль, залишилася ще така категорія. В мене багато хто з окупованих територій просто мріє закінчення цього гімна і спокійно жити далі. Без обстрілів, без нічого. Ось так. Майте на увазі, порада вам є.